50 гривень отакий чудовий пес-патрон і 50 гривень такий чудовий літак, який допомагає наближати перемогу. Насправді це маленький вклад у велику справу. Ну і перекидний календар з різними патріотичними малюнками, який вартує 100 гривень.
Так цьогоріч виглядає серія патріотичних календарів. Кошти від їх продажу спрямують на підтримку ЗСУ. Ініціатори благодійного проєкту – представники громадської організації «Захист-об'єднання волонтерів».
В черговий раз ми, як українці, можемо показати нашу єдність, нашу об'єднану мету, тому що ми бачимо, як часто закидаються оці російські вкиди, що от все пропало, що українці роз'єднані, що всередині країни якийсь розбрат, а ми вкотре показуємо, що ні.
Гасло патріотичних календарів «2024 – рік перемоги нашого народу». Виготовили їх за кошти благодійників, підприємців Хмельницького. Загалом у світ вийшло 12 тисяч примірників.
Хочу сказати, що це не є дешевий проєкт, тому що, як би там не було, поліграфія сьогодні дорога, тим більше ці календарі, домики – це є ручна робота. Ці 50 і 100 гривень – це не є вартість календаря, це календар є просто подяка людям, які донатять, тому що якщо в кого є можливість більше донатити, може донатити.
До проєкту також долучаться навчальні заклади Хмельниччини. Більшість календарів реалізують серед вчителів, учнів та їх батьків з метою формування національно-патріотичної свідомості освітянської та учнівської громади області.
В нашій громаді в сумарному виходить більше 120 установ. Це заклади освіти, де ми будемо пропонувати нашим закладам доєднатися до цієї акції.
Волонтери сподіваються, що їм вдасться зібрати 900 тисяч гривень. За ці кошти закуплять FPV-дрони та зарядні станції «BanderoPower» для військових частин, що дислокуються на території Хмельницької області.
Для наших військових дуже важливо не просто коли їм закупляють якісь речі, їм дуже важливо, звідки йдуть ці речі. Я як ветеранка можу сказати, що коли ці необхідні речі, які допомагають їм виконувати бойове завдання, вони отримують, вони ще дізнаються, що це було зроблено освітянами, дітьми, акція була ініційована батьками, тобто це для них є таким додатковим мотивуючим фактором.
До слова, подібний проєкт втілюють у життя вже вдруге.
В минулому році нам вдалося зібрати більше 400 тисяч гривень, на які ми закупили 6 старлінків, 2 бандеропавери, і частину з тих коштів, які залишалися, ми передали до актуального збору на автомобіль, який був на той час.
Частину календарів також можна буде придбати у волонтерському центрі громадської організації. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.